Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішній мій гість, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», пан Віталій Чигур, сьогодні також в мене в гостях. І ще традиційно, ще до початку нашого ефіру, ефір у нас уже почався. І ми вже обговорювали питання. Питання, до речі, які сьогодні ми будемо вже озвучувати, а розпочну, розпочну ось з чого. Почався, розпочався крайній, не хочу казати останній, но крайній е, в цьому році місяць е, літа. За оцей літній період, за цей спекотний літній період, е, що в вашій службі відбулося, як спрацювала наша муніципальна варта, чи було більше дзвінків, чи було менше дзвінків, традиційно пройшли ці два місяці, от як?
Доброго здоров'я, дякую за те, що запросили в студію.
Мікрофон трошки ближче. Угу.
Для нас, в принципі, літо було стандартним, тому що ми і далі продовжуємо виконувати завдання, які стоять перед працівниками муніципальної варти. Але що стосується саме спекотного періоду, який був саме в липні місяці, то можу сказати, що фіксувалось набагато менше правопорушень у всіх напрямках, що і порушень правила дорожнього руху, що і порушення вимог правил благоустрою у всіх розуміннях цього слова. Тому фіксували менше, але ми працювали, і працівники, хтось міг сховатися і перечекати цю спекотну пору, там пікові години. Ну, але ми працювали протягом дня, всі ці температурні режими відчули.
Угу.
І були випадки, коли і допомагали, надавали медичну допомогу нашим мешканцям міста, коли втрачали свідомість на вулицях нашого міста. Активна робота, яку ми будемо продовжувати протягом серпня теж далі.
Пане Віталію, ми всі добре запам'ятаємо це спекотне літо. Саме в першу чергу я про спеку буду говорити, не про ті варварські нальоти і бомбардування, які здійснював ворог. Саме про спеку. Е, інша сторона спеки, звісно, це абсолютно нормальне наше бажання охолодитися, знайти десь воду, і воду як зовні, так і всередину запустити.
Так.
Ми це чудово розуміємо. Що відбувалося на наших пляжах?
Велике скупчення людей. Ми щодня фіксували, як і за допомогою камер відеоспостереження, які влаштовані на місцях відпочинку біля наших водоймів, і також спільне патрулювання на нашому муніципальному катері. Ми разом з працівниками патрульної, національної поліції, управління морського річкового транспорту, з представниками Де Ес Ен Ес, кожен в межах своїх повноважень, проводили певні заходи. Але основне наше було завдання – це превентивні такі заходи щодо безпеки нашим громадянам на воді, тому що ви бачите, що це літо показало багато фактів утоп-, потоплення людей.
На жаль.
Да, і тому ми розуміємо, що ми повинні більш роз'яснювати активно нашим вінничанам, як правильно потрібно поводитись на акваторії річки Південний Буг, я так скажу по-простому.
Якщо говорити про нашу річку, та, тому що, на жаль, ну, трішки розширити, я розумію, що це зовсім не ваші повноваження, але якщо подивитися на статистику, на жаль, загиблих на воді цього року, цього літа, якщо взяти, то це і кар'єри, це і озера, ставки, і, на жаль, Буг.
Так.
А ще один випадок, не так часто він відбувається, але, на жаль, знову-таки ваша служба разом в роботі з іншими службами а слідкує за пересуванням нашим основним водним плесом, я маю на увазі річку Південний Буг, і там також в нетверезому стані випливають.
Так.
Як ви їх ловите, як ви їх знаходите?
Ну, а, ситуація в тому, що коли наші працівники спільно працюють, зупиняються усі плавзасоби.
Всі абсолютно.
Всі абсолютно.
Угу.
І, звісно, що перевіряється, якщо є певні ознаки в даній ситуації було алкогольне сп'яніння, звісно, що реагують в рамках чинного законодавства Кодексу про адмінправопорушення в даній ситуації статті сто тридцять п'ять.
Це адміністративне правопорушення і це штраф.
Да. Ну і вже далі буде вже нести відповідальність керманич плавзасобу.
Угу.
В даній ситуації це був капітан одної з наших прогулянкових катерів.
Mm, да. Шкода, шкода, що капітан собі таке дозволяє. Ну, це дуже, дуже якось так, ну, незвично.
Це прикро, я вам скажу.
І незвично навіть звучить, якщо проговорювати, правда?
Ну, ви знаєте, для мене це такий вопіющий випадок, тому що е, під час, коли трапився цей прецедент, на катері перебувала певна кількість людей.
Угу.
Це несе на загрозу і велику загрозу могло нести для життя і здоров'я наших е, вінничан.
Тих, які знаходяться безпосередньо на борту, ті, хто є за бортом, тобто, знову-таки...
Плавзасобі. Так.
Так, е, до речі, ви вже два рази сказали про те, що от співпрацюємо ми разом з іншими службами. Як і з ким співпрацює е, муніципальна варта?
Ну, що стосується питання патрулювання це міста нашого під час заходів і взагалі, коли у нас проходять охорона об'єктів комунальної власності, нам приходиться співпрацювати з працівниками поліції, як патрульної, так і національної. Це є порушення вимог правил благоустрою, коли трапляються випадки, і ми просимо допомогу наших колег з поліції. <clears throat> Так і спільні заходи, це на виконання заходів розпоряджень міського голови по обстеженню водних об'єктів, коли здійснюється спалювання відходів рослинного походження, операція «Первоцвіт». Тому у нас протягом року постійно ми щодня здійснюємо, навіть от зараз це обстеження територій зелених насаджень, де наші вінничани намагаються з-, залишати свої автомобілі на території зелених насаджень. Ми ж знову ж працюємо, до прикладу, з патрульною поліцією в таких питаннях.
Угу.
Тому це щоденна робота, яку ми проводимо спільно, і вона дає певні свої результати. Також працюємо і з Державною екологічною інспекцією, Держпродспоживслужбою, м, представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, управління морського річкового транспорту, як я вже казав. Ну, і ще можна перераховувати, з якими саме службами ми працюємо щодня.
А ви вже сказали стосовно е, забезпечення чистоти та порядку в Вінниці. Це питання е, ми обговорюємо з вами практично кожен ефір. І кожен ефір ви нагадуєте, що треба, чого треба дотримуватися, чого не треба робити, і що треба робити нам, е, містянам, якщо ми бачимо, на наш погляд, якісь, можливо, ну, якщо не порушення, а якісь, можливо, ситуації, які би вимагали е, вашого втручання.
Угу.
А, чистота і порядок у місті. Здається, літо, якби і не сильно насмітиш з одного боку, а, а з іншого боку, можливо, і насмітиш. Чистота і порядок. Що саме в ці два поняття, такі прості поняття, чистота і порядок, на що в першу чергу звертає увагу працівник муніципальної варти?
Ну, я вам скажу, <clears throat> з якими проблемами ми в цьому напрямку більше всього зіштовхуємося. Це питання, що наші вінничани собі дозволяють викидати випадкове сміття в невстановлених для цього місцях. Це саме таке поширене, я б сказав би, правопорушення.
Угу. І тягуче правопорушення, тому що воно йде з ефіра з ефір, я так розумію, а у вас іде по е, звітах, напевно, з місяця в місяць.
І, да,
На жаль, воно продовжує. Воно, воно так і є.
воно є. Ну і інше – це складування будь-яких матеріалів, будівельне сміття, тому що зараз саме в цей період літній люди там роблять ремонтні роботи, чи то в квартирі, чи то на прива-, в території приватного сектору.
Угу.
То саме такі випадки ми фіксуємо. Саме більше скарг, до речі, надходить від небайдужих вінничан в цьому питанні і розумінні. Звісно, що ми кожне <clears throat> звернення таке опрацьовуємо, намагаємось встановити, чи то нам надають докази, там, свідчення сусіди, чи то за допомогою камер відеоспостереження, але ми все ж таки намагаємось і притягуємо правопорушників до адміністративного покарання такого, і у разі виявлення, то саме складаємо протоколи.
А ще одна тема, яка, ну, е, раніше вона була дуже-дуже популярною і для обговорення, і для написання медійниками, і для дослідження, і І, і. Це незаконна або незаконна торгівля, або стихійна торгівля.
Так.
Що зараз з нею у Вінниці?
Таке, скажу, болюче трошки питання, як для працівників муніципальної варти, так і для городян, тому що е, вже скільки десять років, як працює муніципальна варта, ми з однієї сторони ми бачимо, що саме в Вінниці, якщо порівняти з іншими обласними центрами, ну, її фактично немає. Є поодинокі випадки, але деякі вінничани от рахують, що да, потрібно, щоб вона була, не встановлена ця торгівля. Але більшість все ж таки проти неї вінничан. І ми, коли фіксуємо такі випадки, то, то проводимо превентивні такі заходи, попереджувальні. Але якщо вже бачимо, що людина нас не чує, то, звісно, що складаємо протоколи про адмінправопорушення. Ми завжди кажемо, що є альтернатива. Це йдіть, здійснюйте свою торгівельну діяльність, яку ви там в городині виростили свою продукцію. Ідіть, продавайте на базарах. До речі, на ринках в певних місцях навіть є безкоштовні для сільхозвиробника місця. Але все ж таки є такі випадки. Ми щодня зранку до вечора патрулюємо вулиці нашого міста і попереджаємо такі випадки.
Ще одне питання. Це воно виникло у нас в інформаційній службі, і відверто скажу, ми не знали от відповіді на неї. А робота, тут я беру це слово в лапки, робота. Робота муніципальної варти під час комендантської години. А чи працює е, варта під час комендантської години, чи також з дванадцятої, ну з двадцять четвертої по п'яту, по нуль п'яту, е, робота, ну я не можу сказати, що припиняється. Ну, от, от що відбувається?
Ну, на, на вулицях нашого міста наші працівники не знаходяться, я одразу скажу, тому що
Тобто службу не несуть, патрулювання, патрулювання.
патрулювання не несуть однозначно, але за допомогою камер відеоспостереження ми фіксуємо випадки правопорушень і передаємо саме працівникам поліції, щоб вони перевірили, чи були підстави у громадян знаходитись під час комендантської години на вулицях нашого міста.
Угу.
Ну і також транспортні засоби, якщо ми бачимо, що вони активно там пересуваються без потреби, то, звісно, що передаємо інформацію поліції.
Угу. Ми також чуємо іноді, що транспортні засоби продовжують працювати, але знову-таки це поодинокі випадки, це випадки попереднього замовлення таксі, це люди, логістика, які приїхали на той чи інший авто чи залізнодорожний вокзал.
Так, за потреби, да.
Ну, то, тобто це якби служба за потреби, але це тема зовсім іншої нашої зустрічі, розмови, і не тільки з вами.
Так.
І не тільки з вами. А ви вже декілька разів знову-таки казали про те, що е, камери спостереження, вони нам допомагають, або ми ними користуємося, або якщо там треба щось дізнатися, там, або спірна якась, до речі, от спірні моменти до вас же ж також звертаються.
Да. Доволі часто. Доволі часто.
У вас же ж є все на камері, а ну покажіть до мені, я ж правий. <laughs> Да, було таке, напевно.
Учасник тої чи іншої події може звернутися за запитом до Вінницької міської ради, і, звісно, що нададуться всі відеозаписи, які мають до цього якусь увагу.
До речі, от про надання записів, це, скажімо так, це доступна ваша послуга.
Доступно, да.
Доступна.
Безкоштовно одразу скажу.
Безкоштовна, доступна послуга, але, напевно, вона має бути досить обґрунтованою.
Ну, якщо є
Ну, це ж не просто так, ну... Е-
будь-хто звернутися, якщо він не має ніякої причетності до тої чи іншої події, він не отримає відеозапис.
угу. А ну покажіть на мені, от моя дружина, її не було, от, а мій чоловік, от я точно знаю, що він зараз тут сидить, вон там він сидів, покажіть, будь ласка, я...
Ні. Категорично ні. Категорично ні.
Я трішки перебільшую, звісно, ви розумієте.
Ми... <laughs> Ні. Таких випадків у нас не було і не буде, тому що я за цим дуже суворо дивлюся.
І знову-таки, це виходить за межі ваших повноважень, і це абсолютно.
Звісно, так. Повноважень компетенції.
А які, е, якщо є, якщо, звісно, вони є, які програми та проекти, е, наприклад, літні програми, проекти, або ми йдемо там потихеньку вже до осені, осінні програми та проекти муніципальною вартою застосовуються або готуються, виконуються для покращення, знову-таки, нашого життя, вашої роботи?
В серпні місяці ми знову розпочнемо спільні рейди з представниками поліції, Де Ес Ен Ес, тому що фіксується вже зараз виявлення поодинокі поки що, але вони вже є спалювання відходів рослинного походження.
Угу.
Ми розуміємо, що незабаром наші вінничани почнуть копати городину, прибирати з своїх присадибних ділянок, і, звісно, що ми будемо фіксувати такі випадки. Тому наразі вже готується розпорядження Вінницького міського голови, і саме наприкінці серпня ми вже розпочнемо такі заходи. Це один із таких ключових наших напрямків на е, осінній період. Ну і далі будемо здійснювати контроль за станом благоустрою. Сказати, що це комплекс заходів. Тут можна казати, що кожного дня якісь певна, певні такі проводяться заходи, певна робота. І ми далі будемо продовжувати, заходячи вже в осінній період.
Пане Віталію, як можуть містяни, як ми можемо, і взагалі чи є така форма співпраці з нами, з містянами? Я маю, наприклад, я маю на увазі, наприклад, те саме волонтерство, або, можливо, якесь інше залучення нас в допомогу вашій службі, вашій роботі.
Ну, муніципальна варта не є якимось волонтерським таким волонтерською організацією. Ми самі суто підтримуємо наших воїнів, які боронять сьогодні нашу державу. До речі, хочу сказати, що близько ста чоловік з працівників муніципальної варти наразі знаходяться в зоні бойових дій. І от, до прикладу, сьогодні, ще годину тому, ми передавали <clears throat> чергову автівку, яку зібрали спільними силами колективу муніципальної варти і передали сімдесят першій бригаді, яка сьогодні знову ж боронить на Харківському напрямку нашу державу. Ми підсказуємо, коли до нас звертаються. От, до прикладу, був випадок, коли бабуся прийшла до нас і каже, от в мене після смерті чоловіка залишився автомобіль «Москвич».
Угу.
Куди б мені його діти? Ну, порадили, що от є хлопці, які зараз на передовій, вони саме потребують. І приїхали з певної бригади, хлопці забрали автомобіль. Притом, саме дивно, що машина старенька, але в неї пробіг не, не такий значний, і нам дякували, що саме ми підсказали, і така от машина була передана нашим воїнам.
Угу.
Тому ми завжди, якщо до нас звертаються вінничани, якщо от у них є, до прикладу, автівки, якими вже роками не користуються, що, звісно, що бажано, щоб там більш-менш вони були в технічному стані справному, ми підказуємо, куди передати, тому що на сьогоднішній день саме в автомобілях теж є велика потреба.
Ну, знову, знову таки, ми маємо чудово розуміти, що хлам е, також нікому не потрібен.
Я, ну, я ж кажу, щоб була в технічному справному стані була.
Так. Щоб сподіватися, що віддати на тобі, Боже, що мені не гоже, а там підшаманять, як то кажуть, відремонтують, і воно буде ще. Ні, треба знову таки розуміти, кому це, що це і для чого. А декілька разів ви казали е, і постійно кажете про те, що ми ведемо е, профілактичні бесіди, ми зустрічаємося. От саме як, які у вас канали комунікації є, які використовує муніципальна варта для того, щоб доносити до нас, до мешканців територіальної громади, ті, м, ті вимоги, а краще сказати, ті правила співіснування, які мають бути у цивілізованій громаді.
Ну, особисто я <clears throat> і мої заступники регулярно ми проводимо зустрічі, до прикладу, це з головами О С Б Б. І ми роз'яснюємо, що вони мають дотримуватися, як юридичні особи, вимог правил благоустрою. Це проводиться і на базі управлінських компаній наших, це знову ж збори з мешканцями висотних будинків, ну і також з мешканцями новоприєднаних територій, тому що для них це, скажімо, якщо вінничани вже роками знають, що діють правила благоустрою, їх потрібно дотримуватись, то на новоприєднаних територіях це ще така кропітка робота, яка на роки нам буде в перспективі пояснювати, які потрібно здійснювати вимоги, як їх потрібно дотримуватись.
щоб тримати наше місто, новоприєднані території в чистому і в охайному вигляді.
Угу.
Також і дякую, завдячуючи вам і в засобах масової інформації, ми такі роз'яснювальні бесіди проводимо постійно.
А можливо, таке незвичне запитання. Ви вмієте себе хвалити?
Я ніколи себе не хвалю. Я себе, як правило, більше випадків я критикую. Тому що завжди є над чим працювати і вдосконалюватись.
Я хочу з... працювати і досконалюватись, тут я з вами погоджуюсь, тут є, знову таки, завжди. Це така дуже цікава і дуже, на мій погляд, особисто, суб'єктивно, дуже правильна позиція. Але я хотів у вас запитати на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі а, досягнення. От, якщо можна взагалі так сказати, досягнення комунального підприємства «Муніципальна варта». Хочете, кажіть за, тільки за літо, за ці два місяці, хочете за півроку. До речі, півроку ми з вами так і не зустрічалися, не підбивали підсумки.
Ну, я скажу, що досягнення, ну, вони заключаються в тому, що ми е, фіксуємо менше випадків. Ну, важко сказати, знову ж, конкретно, от я вже підіймав тему за е, залишки випадкового сміття, яке накидають. Але, до прикладу, спалювання відходів рослинного походження стає менше.
Угу.
Це наша робота, це кропітка робота, з якою ми працюємо, особливо в весінньо-осінній період. Це в зимовий період, коли вчасно, дисципліновано здійснюються, проводяться протиожеледні заходи, як комунальними службами, так і суб'єктами господарювання. І це теж, я рахую, результат, тому що постійно роз'яснювати, розповідати про те, що це треба робити все вчасно, дає результат тому, що менше травмувань на вулицях нашого міста, до прикладу, я кажу, зимою. Да.
Угу, угу.
Ну, а залишається ще такий напрямок, як саме випадкове сміття, яке накопичується на території загального користування в нашому місті. Мається на увазі на вулицях.
Будемо сподіватися, що почують. Це перший крок, потім усвідомлять другий крок і зроблять те, що мають зробити. Тобто ми зробимо те, що маємо зробити. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» пан Віталій Чигур сьогодні був гостем першого вінницького мульти... мультимедійного муніципального мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
І вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім, потім нас цікавить. А потім ми продовжимо просто наш ефір. Залишайтеся разом з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.